Нашому Богу за цей чудовий день, за те, що ми є разом у спільності. І ми можемо слухати Слово Боже, ми можемо радіти разом, молитися, співати. І це велике благословення, яке ми маємо в Ісусі Христі через Його благодать, через Його любов, через те, що Він віддав свого Сина заради нас, для нашого визволення. Я хочу залишити для нас одну історію, одну притчу, декілька думок для наших роздумів. Я зачитаю в Євангелії від Луки, 18 розділ з першого віршика такі слова. Ісус розповів їм притчу, щоб навчити їх, що треба постійно молитися і не втрачати надії. Він сказав: в одному місті був собі суддя, який Бога не боявся та й людей не поважав. У той час була там собі вдова. Вона все ходила до судді й просила: «Захисти мене від мого супротивника». І тривалий час він не хотів її захищати. Та якось сказав собі: навіть опріч те, що я не боюся Бога і не поважаю людей, все ж таки те, що ця вдова набридає мені, я допоможу їй, щоб не ходила й не докучала мені більше. То чи ж не візьме Бог під захист цих обраних, що день і ніч кличуть Його? Чи ж баритиметься він з допомогою їм? Повірте, він швидко візьме їх під свій захист. Однак, коли прийде Син людський, то чи знайде він віруючих Господа на землі? Відомий текст, відома історія, відомі нам слова, ми вже їх знаємо, ми вже їх читали, ми про них багато вже чули. І я залишу декілька таких думок для нас, для наших роздумів. Але давайте взагалі от побачимо, і дуже мені подобається за те, що Бог Ісус Христос розказує притчі, і Він кладе туди свій зміст. І дуже важливо нам всім, взагалі людям, брати цей зміст з притчі собі, а не придумовувати свій власний. Бо дуже багато є маніпуляцій, дуже багато є різних ситуацій, коли ми беремо притчу і вкладаємо туди свій зміст, і вже говоримо деякі, деякі думки, які мають суперечливість з Писанням. І перший віршик, він дає нам напрямок. Він дає нам напрямок, в якому будемо рухатися, і буде рухатися взагалі вся історія. І Лука він описує, Ісус розповів їм притчу, щоб навчити їх, що треба постійно молитися і не втрачати надії. Тобто Ісус дав нам коридор, правда? Він дав нам напрямок, в якому ми знаходимося, щоб постійно молитися і не втрачати надію. І він розказує далі цю історію. Він розказує історію про людину. Про людину, це про суддю, який мав свою позицію, який поважав дуже себе, який цінував себе, який мав певний авторитет.
І не боявся Бога, він мав певну владу, він мав силу. І для нього не була неважлива людська думка. А знаєте, ми живемо в такий час, що на нас дуже впливає людська думка. Нас дуже впливає, що про нас люди скажуть, що подумають щось, якісь інші речі, але цей чоловік був зовсім інший. Йому було все рівно десь на іншу думку. Йому було десь все рівно на те, що люди говорять, що будуть казати інші, йому було все одно. Він мав свою позицію, він мав своє бачення, розуміння, і він не рахувався ні з ким. І знаєте, з одної сторони, коли на нас впливає чужа думка, це є погано, але з іншої сторони, в даному випадку в житті цієї людини це теж погано. Коли ми не рахуємося з іншою людиною, ми не рахуємося з іншою думкою, ми не рахуємося з іншим життям, тому що жінка приносила свою потребу, вона приносила своє життя, і ми не рахуємося десь іншими людьми, це є проблема. І цей чоловік був ще унікальний тим, що він сам про себе говорив, що я не боюсь Бога. Мені все рівно на людей і мені десь все рівно на Бога. Чому? Людина дуже багато має амбіцій, має дуже багато таких своїх сильних сторін, і вона впевнена в собі. І знаєте, Ісус Христос не просто так приводить нам цю історію. Він не просто так нам наводить цю паралель і не просто так дає нам такі роздуми. Він хоче нам показати дещо цікаве в нашому житті, що ми маємо. Ми маємо пам'ятати, що цей чоловік, він має владу. Суддя мав владу, правда? Він міг захистити жінку. Міг. Ну, в частності, він потім це робить. Він має владу для того, щоб дати їй безпеку, дати їй захист. Має. Но у нього десь в житті відбуваються такі процеси, що він не хоче допомагати людям. І Ісус Христос розказує цю історію і залишає для нас такі запитання. І ці запитання сьогодні хочу залишити для нас. 17-й віршик говорить такі слова. Тож, чи не візьме Господь під захист цих обраних, що день і ніч кличуть Його? Це запитання сьогодні я залишаю для кожного з нас. Чи Бог бере під захист обраних своїх, чи не бере? Бере, правда? Добре, давайте ми розглянемо десь старий заповіт, і я нагадаю нам декілька історій, можливо, це були лише дві, можливо, третю ще нагадаю. Сама перша історія, яку я хочу сьогодні згадати для нас, Агарь. Хто пам'ятає Агарь? Була така жінка.
Була служниця Авраама. І коли вона вже із своїм сином Ізмаїлом знаходиться в пустині, коли вже кінчилася вода, коли кінчилося все, Біблія нам говорить, що вона відійшла. Вона відійшла на відстань вистріла з лука. Тобто вона відійшла на певну таку відстань, щоби не бачити, що відбувається взагалі. Їй було тяжко, їй було боляче, і в неї була проблема. Яка в неї була проблема? В неї була недостача. В неї було питання, яке вона не могла сама вирішити. Вона не могла захистити свого сина, вона не могла порятувати його, вона не могла йому допомогти. Чому? Не було води, як кажете. Не було води, щоб утолити цю жажду, цю спрагу, яка є в серці. Вона не могла. От все, і вона розуміє, що зараз ця дитина що зробить? Вона помре. Чому вона помре? Тому що немає води, немає порятунку. І вона молиться. І що робить Господь? Він виходить. Він каже, я чув голос хлопця, що там плаче. І він каже, йдіть, там буде вода. І була вода. Бог відкрив потічок, струмочок, відкрив десь, можливо, їм очі, і вода прийшла, і вони жили. Бог виходить на зустріч, правда? Бог дає відповідь. Бог стає на захист. Бог стає на захист. Відома історія, яку ми недавно чули тут на зібранні. Ілля із своїм, Єлисей своїм слугою. І він каже, Господи, Господь, пане мій, ми загинули. Чому ми загинули? Військо оточило місто. Є багато воїнів. Є велика небезпека. Чи потребують люди захисту? Чи потребує Геезія і Єлисей захисту? Потребують. Чи потребують вони порятунку? Потребують, правда? Чи виходить Бог на зустріч? Бог відкриває для очі для цього слуги, і він каже, що тих, що з нами, більше, ніж тих, що проти нас. Бог дає свій захист, Бог дає свою відповідь, Бог дає свій порятунок. Бог приходить. І, знаєте, ми читаємо старий заповіт, ми читаємо новий заповіт, і ми читаємо про Бога, який виходить на зустріч, який допомагає, який дає порятунок. Скільки років був Ізраїль у полоні в Єгипті? Вони там жили, їм було тяжко. Чи було добре їм? Вони потребували захист. Вони потребували порятунок. Чи прийшов Бог на порятунок?
І ми читаємо книгу «Вихід». Ми читаємо про Божу дію в житті ізраїльського народу, цілого народу. Якщо я назвав нам персонажів, людей, особистостей, то зараз ситуація торкається цілого ізраїльського народу. Це маса людей, це тисячі людей, сотні тисяч. І Бог їх бере під свій захист, і Він дає їм допомогу. Ми читаємо про Бога, який виходить на зустріч. Ми читаємо про Бога, який дає свій захист для обраних своїх людей. Ізраїль – це був обрана людина, правда? Це був народ обраний. Це були люди, яких вибрав Господь. Агарь – це теж була обрана людина, я би сказав так. Чому? Вона була одною із дружин, служанка, але вона була, як би сказати, і дружина Авраама. Чому? Тому що він від неї мав сина Ізмаїла. Це було обрання Авраама, воно розпространялося і на Агарь. Ми читаємо про Божого мужа пророка Єлисея, це був теж обрана людина. І ми читаємо про Біблію, в Біблії про Бога, який дає порятунок для тих обраних своїх. Наступне запитання до кожного, хто є в цьому місці, в залі сидить. А чи Бог бере під захист тебе? Знаєте, коли ми читаємо, що про мужів Божих, коли ми читаємо про цього ж самого Єлисея, коли ми читаємо про Агарь, коли ми читаємо про ізраїльський народ, там є що читати. Ми захоплюємося тими Божими ділами, які Він зробив над Єгиптом. Ми захоплюємося Божою силою, Божою владою, Божим авторитетом і Божою могутністю. Но моє запитання до кожного з нас, як в твоєму житті? Чи виходить так Бог тобі на зустріч, як ми читаємо це в Агарі, чи виходить Він так на зустріч, як ми читаємо це з Єлисеєм, чи виходить Він так на зустріч, як це було з ізраїльським народом? Так? Можливо. Наступне питання. У цьому ж 17-го віршика. Чи ж баритиметься він з допомогою їм? Дуже важливе запитання. Коли нам, людям здається, що Бог медлить, російський текст каже, бариться, десь не приходить вчасно. Знаєте, він не просто так Ісус наводить цю історію для нас. Він показує, що ця жінка, вона приходила не один раз. Вона приходила до судді за порятунком не один і не два рази. Знаєте, скільки разів потрібно звернутися до вас, щоб вам надоїсти? Можливо, є люди, які після першого разу надоїш.
Но для того, щоб надоїсти, для того, щоб тобі залізла людина в печінки, це треба постаратися. Правда? Можливо, і 10 разів була, а можливо, і 20 разів. А хто його знає, може вона розклала палатку біля його будинку і кожен раз муляла його око. Ми не знаємо цю, це притча, да? Це ми не знаємо, але ми знаємо, що є напрямок. Є напрямок, що потрібно молитися і не занепадати духом. Потрібно молитися, потрібно прикладати зусилля. І ця жінка, в неї було проблема, ми бачимо, і вона постійно приходила. Це було довгий період часу. Друзі, цей текст, він показує для нас, що дуже важливий момент, що десь у наших ситуаціях, у наших проблемах нам здається, що Бог медлить, нам здається, що Бог бариться, нам здається, що Бог не приходить вчасно. Нам здається, що якби Бог прийшов вчора, то не помер би мій брат Лазар. Якщо би прийшов ти раніше, не було б цього. Правда? Знаєте, коли ми читаємо повністю цю історію про Агарь, ми бачимо, ну, Бог прийшов вчасно, правда? Но коли ми проживаємо історію власного життя, ми проживаємо від першого лиця. Ми її вже не читаємо в книжці. І знаєте, ми не знаємо, на котрий день прийде Господь у твоє моє життя. Я не знаю цього, і ти не знаєш цього. І знаєте, коли в нас є потреба, подібно до цієї жінки, в нас є прохання потрібно цієї жінки, в нас є біда в житті, ми приходимо до Бога. Проходить день, проходить два. І нам здається, що що? Ну, Бог бариться. Він не приходить. І знаєте, дуже важливо пам'ятати, що цей текст нам показує ще одну таку особливість Бога, що як Бог казав, що мої дороги не ваші дороги. Ми десь бачимо свою ситуацію по-своєму, але Бог бачить нашу ситуацію по-своєму. Бог бачить тебе і мене у цих обставинах, і цих проблемах, цих переживаннях, цих різних ділах, які відбуваються в нашому житті. Він бачить нас по-іншому, не так, як ми це бачимо. І цей текст показує, що є наш термін, є наш час, який ми хотіли, щоб прийшла відповідь. Можливо, після другого разу, можливо, після третього разу. Но ми не знаємо, скільки часу нам прийдеться просити Бога про допомогу. І знаєте, що цей 17-й віршик що каже? Тож, чи візьме Бог під захист обраних, що день і ніч кличуть Його. Тобто ми з вами, да, або взагалі людина, яка вірить в Бога, яка кличе день і ніч.
І знаєте, коли ми це робимо, то я думаю, що прийде допомога. І цей текст, ця історія, ця притча, вона десь показує нам, що як цей чоловік, йому було все рівно на людей, йому було все рівно на Бога, але він дав допомогу людині. Він переступив через себе, він зробив те, що просто от ти мені муляєш, ти мені мішаєш жити, ти мені мішаєш комфортно проводити свій час, і я тобі допоможу, щоб більше не бачити твоє лице перед собою. Це ця притча, цей відрізок часу, історії, яку я прочитав для нас, він показує, що Бог, він не є такий, як цей суддя. Він відноситься до нас, людей, не так, як цей суддя до цієї жінки. Йому не все рівно на твою проблему, йому не все рівно на твоє життя, йому не все рівно на твої проблеми, твої перешкоди. Йому не все рівно на це все. І він є той, який дає свою допомогу. Він той, який приходить. І завтра Христос задає питання, чи не здається, що Бог бариться, чи не здається, що Бог медлить. Да, нам здається, що це так відбувається. Чому? Тому що є наші сроки. Тому що є наші межі, є наш коридор, наші є оце сроки і терміни, які ми маємо справитися, можливо, які має Бог справитися. Но в Бога є свої терміни. Бог є свої сроки в наше життя, і ми їх десь не знаємо, і десь через це ми десь переживаємо. Но Бог показує нам цю історію, що Ісус Христос показує, що Отець Його, Він не є такий, як цей суддя. Написано, що Він скоро, повірте, Він швидко візьме під захист свій. Він швидко це зробить. Він прийде на допомогу порятунок тобі і мені. І це важливо для кожного з нас пам'ятати, що Бог, Він не є такий, як цей суддя несправедливий. І Він не прийде допомогти тобі, щоб ти від нього відцепився. Ні. Йому важливо твої відносини. Йому важлива твоя молитва. Йому важлива твоя проблема. Йому важливий ти як особистість. І це цінно для нього. Він не відкине тебе і просто не допоможе тобі, щоб ти більше не молився йому. Такого немає з ним. Він допомагає, він любить і піклується і дбає про тебе. Ми це читаємо в його слові, тому що якби він не цінував і не дбав про тебе, він не віддав би свого сина заради твого спасіння. Він би не віддав свого сина заради твого відкуплення. Но ця історія, вона показує нам ще одну таку річ, яка має бути в нашому житті. Міша переді мною говорив, що є сумніви, які вбивають віру, правда? Ми чули про те, що коли ми десь сумніваємося, ми можемо втратити віру, ми втрачаємо віру. Но є ще один момент, який ця історія нам показує. Є розчарування, через які ми втрачаємо віру. Є розчарування, які руйнують віру. І знаєте, оце от, коли говорить Ісус Христос, однак, коли прийде Син людський, то чи знайде він віруючих Господа на землі?
Ми десь вириваємо цей текст із контексту і десь хочемо щось сказати, що коли прийде Христос, що люди вони не будуть вірити, але взагалі, коли в мене є проблема і Бог не приходить вчасно, що перше приходить? Приходить розчарування. Що каже сестра Марія до Ісуса Христа? Господи, це що, голос віри? Що це було? Це голос розчарування. Господи, якби ти прийшов раніше. Да, класно, що ти прийшов, добре, все класно, все добре, що ти прийшов. Але якби ти прийшов пару днів, не умер би Лазар. Це що були слова надії? Слова віри? Це були слова розчарування. Друзі, цей текст він показує для нас, що коли Бог не приходить в наші терміни, в наші сроки, в наше серце, в наших сроках, в наших термінах приходить розчарування. І тому він говорить, що коли прийде Син людський, чи знайде він віру? Чи знайде він людей, які будуть вірити і надіятися на нього, продовжувати вірити, навіть коли ми не отримуємо те, що ми хочемо. Одного разу я слухав одного пастора, він говорить, що ми захоплюємося дуже людьми, які розказують свідчення. Я теж захоплююся. І ми всі в залі захоплюємося. Коли людина говорить, вийде і каже, я молилася, Бог вийшов мені на зустріч, і я зцілилася. І каже, ми десь захоплюємося тим, і ми зневірюємо і знецінюємо тих людей, які молилися і не отримали, і не залишили Бога. Каже, ось є справжня віра, коли ти молишся, ти знаєш, що Бог є, має порятунок, ти приходиш до Нього, розкриваєш своє серце, ти просиш Його, немає відповіді. Ти просиш далі, немає відповіді. Ти просиш далі, немає відповіді. Ти просиш, і вже актуальність цієї ситуації, вона вичерпалася, вже її не потрібно вирішувати, але ти не залишаєш Господа. Чому ти не залишаєш Господа? Тому що Він твій батько, Він твій Спаситель. Ти в нього віриш. І цей текст, ця притча, вона якраз говорить для нас, що є речі в нашому житті. І ми повинні молитися і не занепадати духом. Є в нас проблеми, які не вирішуються. Є питання, на які немає вирішення. І знаєте, коли немає на них вирішення, наше серце, воно десь зжимається, наше бажання, щоб воно звільнилося, ми хочемо, щоб звільнилося. Апостол Павло молився до Господа, Бог що йому сказав? Тобі в твоєму зараз служінні, становищі моєї благодаті набагато достатніше, ніж зцілення твоєї проблеми. Я компенсую твої проблеми. Моя присутність, моя благодать в твоєму житті, вона десь компенсує цю колючку в твоєму житті, яка тобі докучає. Друзі, притча про несправедливого суддю. Це притча або можливість для нас заглянути в своє серце, подивитися на нашу віру.
Бо ми її втрачаємо через те, що розчаровуємося в Бозі. Коли ми не бачимо порятунку, коли ми не бачимо Божої милості, ми розчаровуємося. Далі, Агарь. Це надія її відправила на вистріл лука від сина свого? Це віра відправила? Ні, щоб очі не бачили, як буде вмирати дитина. Це також розчарування, безнадійність, це коли ми втрачаємо надію, коли ми втрачаємо силу, віру. Оце рухають Агарю туди. Гезі. Це віра кричала до Єлисея: пане мій, гинемо? Ні, це ж розчарування кричало. Це безнадійність кричала. Друзі, ця історія, яку я читав, вона дає для нас можливість зрозуміти, що в нашому житті не завжди будуть ті терміни, які ми очікуємо. В нашому житті діє Господь, якого є свої терміни, і на кожну ситуацію є своє вирішення. Правда, ми не знаємо, яке це вирішення. Но ми знаємо, що тим, хто любить Бога і хто покликані Його постановою, то що відбувається? Все содействує ко що? Но ми віримо і ми знаємо, що будь-яка ситуація, навіть якщо вона не вирішується, навіть якщо вона не має ніякого вирішення, то що нам потрібно? Перестати молитися? Ні, ця жінка, вона продовжувала. Ця і притча, вона говорить, що постійно потрібно молитися і не втрачати надії. Ми знаємо, що тільки Господь нам може допомогти. Ми знаємо, що тільки Господь може нас врятувати. Ми знаємо, що тільки в Нього є захист і допомога. Но ми можемо розчаруватися. Друзі, ця історія для того, щоб ми не розчаровувались в Бозі. Ця історія, ця притча для того, щоб ми не занепадали духом. Ця історія говорить про те, що Він прийде, повірте, Він швидко візьме їх під свій захист. Він візьме тебе під свій захист. Но в тебе є задача, в тебе є завдання, в тебе є повеління від Бога не втратити свою віру. Не розчаруватися. Не сказати, ну якщо ти, Боже, не даєш відповідь, ну смисл мені молитися. Я молився раз, другий раз, третій раз, четвертий раз, десятий раз. А відповіді нема, то навіщо тоді молитися, правда? Ну ця жінка так не робила. І ця історія сьогодні для кожного з нас, що навіть коли не приходить відповідь на твою молитву, навіть коли не приходить рішення на твою потребу, пам'ятай, що Господь все бачить, і Він вийде на захист тих, кого обрав. Він виходить на захист. Він вийде в твої ситуації. Но одне велике завдання для кожного з нас – це довіритись Йому, Його плану, Його термінам, Його розумінню. Тому що наші дороги не Божі дороги, Божі дороги не наші дороги.
Боже розуміння не наше розуміння. Ми розуміємо по-своєму, відповідно від тих чинників, які впливають на нас. Знаєте, коли я думав над цією проповіддю, в мене було таке запитання до кожного з нас. Да? Що є за цією стіною в залі? Що є за цією стіною? Ви не знаєте, правда? Брате, що є за цією стіною? Ми бачимо, знаєте, в своєму житті, доки наші можливості ограничуються певними чинниками, і в нашому залі ваш погляд ограничується, обмежується цією стіною. Ви не бачите, що за стіною. І вони не бачать, що за цією стіною. Да, ми вже ходимо, ми зал знаємо, ми територію знаємо, але в нашому житті ми обмежені. Ви не бачите, але Бог знає, що там за цією дорогою, за цією стіною є дерево, є дорожка, є ще будинки, є інші люди, можливо, хтось зараз проходить тудою, Бог все бачить. Знаєте, друзі, пам'ятайте, що в нас є, коли ми дивимося на нашу ситуацію, на нашу обставини в житті, в нас є певні обмеження, і ми далі не бачимо. Бог дивиться на твоє життя без обмежень. Він бачить повну картину. 360 градусів. Він бачить все, що відбувається. Наша задача – не переставати молитися, не втрачати надії, не розчаровуватися в ньому. Чому? Він прийде на порятунок. В'їмитися за ці слова. Він прийде на порятунок. Чому? Тому що Він Господь. Він добрий до нас і Він любящий. Амінь.